Про нюанси проведення податкового аудиту розповість головний державний ревізор-інспектор відділу координації звітності, аналізу та якості аудиту управління аудиту Головного управління ДФС у Тернопільській області Наталія Білас. Хто має право здійснювати перевірки платників податків?
З 2017 року організація проведення всіх без виключення перевірок платників податків відбувається виключно органами Державної фіскальної служби обласного та центрального рівнів. За районними податковими інспекціями закріплено виключно сервісні функції.
Від чого залежить періодичність проведення документальних планових перевірок платників податків?
До плану графіка проведення документальних планових перевірок відбираються платники податків, які мають ризик щодо несплати податків та зборів, невиконання іншого законодавства, контроль за яким покладено на контролюючі органи. Періодичність проведення документальних планових перевірок платників податків визначається залежно від ступеню ризику в діяльності платників податків, який поділяється на високі, середні та незначні. Порядок формування та затвердження плану графіка, перелік ризиків та їх поділ за ступенями встановлює центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну фінансову політику.
Що повинні пред'явити посадові особи контролюючого органу перед проведенням документальної перевірки?
Перед початком проведення документальної перевірки посадові особи контролюючого органу повинні пред'явити направлення на проведення перевірки, копію наказу про проведення перевірки, службове посвідчення особи контролюючого органу, яке повинно відповідати даним, вказаним у направленні на проведення перевірки. Відзначу, що направлення та наказ про проведення перевірки є дійсними за наявності підпису керівника, його заступника або уповноваженої особи та скріплення печаткою контролюючого органу. Непред'явлення зазначених документів чи їх неповнота є підставою для недопущення посадових осіб контролюючого органу до проведення документальної перевірки.
Як повинні діяти посадові службові особи під час проведення перевірок?
Під час проведення перевірок посадові службові особи органів Державної фіскальної служби повинні діяти у межах повноважень, визначених Податковим кодексом. Керівники і відповідні посадові особи юридичних осіб, платники податків, під час перевірки, що проводиться контролюючими органами, зобов'язані виконувати вимоги контролюючих органів щодо усунення виявлених порушень законів про оподаткування і підписати акт, довідку про проведення перевірки та мають право надати заперечення на цей акт, довідку.
Що змінилося в порядку надання платниками податків заперечень до акту перевірки та або додаткових документів?
З урахуванням перенесення контрольних функцій на обласний та центральний рівні змінено місце подання платниками податків, заперечень та або додаткових документів при незгоді з висновками перевірки, а саме до контролюючого органу, який проводив перевірку. Раніше зауваження подавалися до контролюючого органу за основним місцем обліку. Уточнено порядок обрахунку строків для надання заперечення на акт перевірку та копій документів до нього, а саме з наступного дня за днем отримання акта. Змінено строк для повідомлення контролюючим органом про місце і час проведення розгляду заперечення з 2 до 4 робочих днів до дня їх розгляду. Збільшено строк їх розгляду з 5 до 7 робочих днів. Участь керівника, його заступника або уповноваженої особи контролюючого органу у розгляді заперечень платника податків до акта перевірки є обов'язковою. Такі заперечення є невід'ємною частиною акта довідки перевірки.
Які дії платника податків при втраті, пошкодженні або дострокового знищення документів?
Платник податків зобов'язаний відновити втрачені документи протягом 90 календарних днів з дня, що настає за днем надходження повідомлення до контролюючого органу. При неможливості проведення перевірки платника податків терміни проведення таких перевірок переносяться до дати відновлення та надання документів до перевірки в межах визначених строків.
Чи було внесено зміни до порядку проведення позапланових перевірок платників податків?
Порядок організації позапланових перевірок доповнено новими підставами, а саме при отриманні інформації, яка свідчить про наявність порушень податкового законодавства платником податків. Разом з тим встановлено термін для надання платниками пояснень на запит контролюючого органу. Це 15 робочих днів з дня, наступного за днем отримання запиту, та встановлено вимоги до його змісту. При поданні платниками не лише заперечень до акта перевірки, а також додаткових документів. Якщо платником податків своєчасно не надано для проведення зустрічної звірки інформацію, визначену у запиті контролюючого органу, виключно з питань, зазначених у запиті. Крім цього, вилучено як підставу для проведення позапланової перевірки отримання постанови органу, що здійснює оперативно-розшукову діяльність слідчого прокурора.
Чи було внесено зміни до порядку проведення зустрічних звірок платників податків?
Змінами до податкового законодавства обмежено можливість проведення зустрічних звірок тільки з метою отримання інформації, необхідної у зв'язку із проведенням перевірок. Часові межі не встановлено та змінено об'єкт зустрічної звірки. Особливу увагу слід приділити переліку інформації та документів, які запитуються, оскільки під час проведення зустрічної звірки з'ясовуються лише питання, зазначені у письмовому запиті контролюючого органу на проведення зустрічної звірки, Повторне здійснення зустрічних звірок контролюючими органами з одного і того самого питання заборонено.
Як здійснюється листування платників податків та контролюючих органів?
Податкові повідомлення рішення, податкові вимоги або інші документи, адресовані контролюючим органом платнику податків, повинні бути складені у письмовій формі, відповідним чином підписані та у випадках, передбачених законодавством, завірені печаткою такого контролюючого органу. Документи вважаються належним чином врученими, якщо вони надіслані за адресою, місцезнаходженням, податковою адресою платника податків, рекомендованим листом з повідомленням про вручення або особисто вручені платнику податків або його законному чи уповноваженому представникові.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України. Радість наближення канікул, задоволення від зробленого за рік, гордість за досягнуті успіхи і сум від розставання випускників зі школою. Все це було на святі останнього дзвоника в Теребовлянському навчально-реабілітаційному центрі. На святкову лінійку з нагоди завершення навчального року до своїх підшефних завітали і представники Головного управління ДФС у Тернопільській області. Останній дзвоник вихованці центру поєднали ще з двома не менш важливими святами – Днем матері та випускним. На Тернопільщині послугами центрів обслуговування платників скористалися більше 166 тисяч громадян. Про послуги, які найбільш популярні, розповість начальник відділу обслуговування платників Головного управління ДФС у Тернопільській області Руслан Крисоватий.
У січні-квітні цього року центри обслуговування платників при об'єднаних державних податкових інспекціях і їх відділеннях відвідали майже 167 тисяч платників податків, яким надано майже 33 тисячі адміністративних послуг. Найактивніше звертались у Центр обслуговування платників при Тернопільській об'єднаній державній податковій інспекції, фахівці якого надали трохи більше 41% від загальної кількості адмінпослуг. У структурі наданих адміністративних послуг найбільшу питому вагу займає послуга з видачі картки платника податків та внесення до паспорта громадянина України даних про реєстраційний номер облікової картки платника податків, яка була надана понад 15 тисячам фізичним особам або 45,8%. Також значну кількість послуг надано з реєстрації книг обліку доходів та книг обліку доходів і витрат платникам єдиного податку 4320, 13%. Надання витягу з реєстру платників єдиного податку 3638, 11%. Реєстрації платників єдиного податку 2930, 8,8%. Реєстрації книг обліку розрахункових операцій 2310, 7%. За безкоштовними посиленими сертифікатами відкритих ключів електронно-цифрового підпису для юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадян з початку року до працівників сектору реєстрації користувачів управління Центру сертифікації ключів ІДД ДФС України звернулось 4385 платників податків. У залі обслуговування платників Тернопільської об'єднаної державної податкової інспекції виділено окреме місце з надання електронного сервісу «Інспектор онлайн». У вівторок та четвер проводяться сеанси скайп-зв'язку з платниками податків з надання консультацій. Такою послугою у січні-квітні скористались 55 платників податків.
Четвер, 15 червня 2017 року. Останній день подання. Звіту про використання книг обліку розрахункових операцій та розрахункових книжок за травень 2017 року. Довідки про використані розрахункові книжки за травень 2017 року. Заяви щодо переходу на спрощену систему оподаткування з третього кварталу 2017 року та розрахунку доходу за попередній календарний рік. Податковий календар розміщено на веб-порталі ДФС України.